Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Jeep Compass. Це у нас 2017 рік, 2,4 газ бензин. Один власник в Україні. Автомобіль був привезений з Штатів. 90 тисяч ріднього пробігу. Привезений був з мінімальними пошкодженнями. Ось так виглядає по салону. Карта дверей в ідеальному стані, повний електропакет, механічне регулювання передніх сидінь, мультируль, 93 тисячі пробігу, автомат, повний привід, мультимедіа з блютузом і всіма наворотами, електроручник, підігрів передніх сидінь також є в нас. Зараз покажу його позаду. Ось так автомобіль виглядає з заднього ряду. Карта дверей також в ідеальному стані, як бачимо, та також. Також в автомобілі є задні парктроніки і задня камера заднього вигляду. Ось так автомобіль виглядає навколо. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.